Друзі, стосовно обстрілу Кривого Рогу, багато хто помилково поніс інформацію російських пропагандистів про те, що удар по дамбі – це була спроба змити наші понтонні переправи. Дуже шкода, що на певних ефірах певні експерти також цю тезу понесли, яку найбільше розповсюджували росіяни. Росіяни говорили, що таким чином вони нібито відрізали наше угруповання військ, яке вже форсувало Інгулець, і зможе його розгромити. Насправді це не так. Наші понтонні переправи значно нижче за течією. Наші понтонні переправи не змило. На певній ділянці ще є навіть і російська понтонна переправа, яку вдалося ударом наших реактивних систем відправити на дно, умовно кажучи, Інгульця. Головна мета ударів по Кривому Рогу – це демонстрація того, що, по-перше, в певній мірі сповільнити наш наступ, бо удари були по інших певних об'єктах, про які ми говорити не будемо, але показати Україні, що удари по критичній інфраструктурі можуть нарощуватися Росією. І таким чином росіяни хочуть змусити Україну сісти за стіл перемовин. Україна відмовляється і, сподіваюсь, і буде відмовлятися Зеленський і загалом, тому що армія підтримує продовження війни до виходу на наші кордони, до перемоги. Мета росіян також це емоційна була, оскільки Зеленський приїздив в Ізюм і фактично трошки опустив все військове керівництво росіян, зокрема і президента Росії, прізвище якого називати навіть не хочу. Тому не перебільшуйте досягнення росіян, дамба практично залатана, рівень води падає, рівень води не піднявся настільки, щоб зашкодити нашому форсуванню Інгульця. Хвиля не могла змити в певних ділянках, там, де наша армія встановила понтонні переправи, не змогла їм зашкодити. Слава Україні! ЗСУ йдуть вперед. І ми переможемо, друзі. Не ведіться на російські фейки.